Олена, збирайтеся, ми вас переводимо в гінекологію, наказ головного лікаря.
Ні. Ні, я не піду, я не давала згоду на редукцію.
Послухайте мене. Якщо ваш стан не поліпшиться, то мова буде йти не про редукцію, а про переривання вагітності взагалі.
Ні. Віталію.
Лен, послухай.
Ти, ти з ним? Ти погодився? Ти погодився вбити наших дітей? Він не має права вирішувати, ясно?
Звичайно, тільки якщо ви не зможете приймати рішення самостійно.
Як ти не розумієш, я. Я не можу тебе втратити. Я можу уявити життя без дітей удвох з тобою. А без тебе я не можу уявити нічого.
Тож тренуйся уявляти. Бо якщо ти погодишся на аборт, більше ти мене ніколи не побачиш, зрозумів?